Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини Мазда CX-5, 2014 рік випуска, 2.2 дизель, автомат. Гарний темно-синій колір, диски 19 радіусу, зимова резина, також є комплект літньої. Передній, задній парктронік, камера заднього виду. Машинка не фарбована. Класний має вигляд. Ксенонові фари. Парктронік, омивачі фар. Комплектація тут жирна. Хороша гума. Хороші тормозні диски. Безключовий доступ. Чистенький багажник, поличка. Класний шкіряний салон з червоною такою ниточкою. 4 склопідйомники, люк. Музика Bose, електросидіння з підігрівом, шкіра в дуже класному стані. Кому потрібно, VIN-код. Так, ця сторона ще покажу ззаду. Карти ідеальні. Сидіння збережені, тут все чистеньке. Так, водійське місце. Музичка. Електросидіння з пам'яттю. Все в оригіналі, нічого не перешивалося. Коврик це такий кинули, знизу тут оригінальний його є. Комплектація максимальна, всі кнопочки зайняті. Покажу ще під капотом. Двигун, коробка, ходова. Технічно жодних зауважень по машині немає.
Класна робота мотора. Все оригінальне, нічого не крутилося. Так. Пам'ять, електрозеркала зі складанням. 244 тисячі пробігу. Дивіться, в якому стані руль. Машина з Німеччини. Оригінальне масло в неї заливали, там є під капотом шилдик. Мультируль, круїз-контроль. Так, управління мультимедіа. Підігріви передніх сидінь. Все працює, двохзонний клімат. Мультимедіа з навігацією. Та плюс у нас є ще камера заднього виду. Зеркало з автозатемненням. Два ключики, пробіг оригінальний, машина ціленька, гарненька. Кого цікавить, звертайтеся, дзвоніть, приїжджайте на огляд, купуйте. Розмитнена, сертифікат зроблений. По машині проблем немає. Два комплекта гуми. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.